Що робити з комплексом вини, зі своїм почуттям провини перед тими, хто знаходиться на лінії фронту, ризикує життям? Як не терзати себе через те, що робиш недостатньо?
В перші дні е, в мене теж був цей комплекс. Запитів мільйон. Здається, що всі люди світу е, згадали, знайшли в інтернеті е, гарячу лінію Червоного Хреста і дзвонять в секунду, ну там штук десять цих дзвінків. Да? Е, і, м- і ти не знаєш, що з ними робити, да? Тому що е, хтось дзвонить, що по трасі там з Донецька на Харків там розбився чи розстріляли якийсь автобус. Да? І ти без сили, ти не можеш нічого наразі робити. Коли дзвонять і кажуть там список якихось ліків, да, нереальних для нас, бо ми не є фаховою організацією, яка займається саме ліками. Да? Ми не є медики, це не наш профіль. А люди потребують цього. Да? І здається, що ти настільки, ну, не можеш нічим нікому допомогти, ем, і руки опускаються. Да? Але ем, треба реалізувати одну штуку, усвідомлювати, що ми не можемо більше, ніж ми можемо. Да? Звичайно, що ми працювали на те, щоб залучити гуманітарку до, до Харкова. Ти розумієш, що от ми цій лікарні допомогли, да? Ми нарешті їм там воду і їжу відправили. Да? Потім ми там іншим людям, які там знаходилися у підвалах, ми так само їм там засоби особистої гігієни, да, там воду. Це маленькими кроками ти починаєш е, щось робити, і ти розумієш, що да, дійсно ми людям допомагаємо, ми не сидимо на місці. І м, кожен з нас має усвідомити, що він робить велику роботу для е, вирішення загальної проблеми.
Розуміння війни взагалі-то, да, у нас до початку ще цієї війни у нас багато в чому воно нав'язано або фільмами, або літературою. Так? Тобто головна ідея, все, війна почалася, все, життя своє полишай, йди воювати добровольцем, або, і, а далі як буде. Так? А тут треба сказати, що ну, ми повинні зрозуміти і зробити певну ревізію, що ми можемо робити. Я на початку війни якось дивився інтерв'ю із начальником патрульної поліції Київщини, так, позивний маршал. Це, власне, інтерв'ю, яке розліт... розлетілося потім на меми, і він каже, до мене люди підходять, хлопці молоді, каже, а що робити, давайте ми щось будемо робити. Він сказав дуже одну просту річ. Власне, хлопці, розберіться самі, що ви можете робити. Ми повинні розуміти, що у нас є певна там планка, вище якої ми ну, нічого не зможемо зробити. Щодо почуття вини, наскільки воно нормально? В принципі, воно нормально, так, воно може бути. Але ми повинні розуміти, чи а, це почуття провини, воно дає нам поштовх для якихось дій. Якщо так, це добре. Якщо ні, ну це погано.